Всім доброго дня! Відкриваємо рубрику «Як це працює?». Стоїть у нас задача присадити отаку телескопічну направляючу фірми Мюллер за допомогою умки та карти Standart. Всі мебляри знають, що люба фурнітура присаджується по системі 32. Тобто у нас йде старт 37 і потім з кроком 32. Але є нюанс в даній направляючій. Тобто, якщо по системі 32 ми присаджуємо, ми попадаємо на оці отвори, що регулюються. А хотілося б попасти на оці постійні отвори. Як ми цю проблему вирішуємо? Тобто, ми переналаштовуємо карту, саме віджимаємо її кріплення, зсуваємо до упора, фіксуємо один гвинт, налаштовуємо кут по деталі цій, налаштували, фіксуємо гвинтом, перевірили. І знову ж засверлюємо по системі 32, але в нас вже старт йде не 37. Поклали направляючу, щоб бачити, які отвори засверлюються, та засверлюємо. Залишається тільки закрутити саморіз. Щоб не подовжувати відео, закручу перший і останній. І інші два докрутимо пізніше. Всім дякую, сподіваюсь, було цікаво.